Ой,
Мама,
на.
мені ще моркву.
На відео знімеш.
Мама, як?
Відійди. Отак на відео зніми.
Я думаю, що дуже багато.
Ось де ще морковочки.
Пробач.
Цукорпо.
Мам, та ти що?
Вона не б'є, але техніка безпеки писана кров'ю, тобто це так.
Що ти отут стоїш, то вона тебе все одно
Давай поспоримо, що ні.
Артемчик.
Що, вона не може тебе вдарити. Та ближче підходьте, бо вона буде тягнутися до смаколиків. Ближче підходьте.
Руку твою.
Мам, ти побачила? Мама, тепер ти не збоку побачиш, а отак от прямо дивись. Дивись.
Так, це
Мам, ти побачила? Ти побачила? Чи ще раз? Мама, ще раз? Давайте тільки не все, що у вас є, витрачати, бо там вже ще
Максим, давай.
Артем.
А ця ландочка в яких змаганнях приймала участь?
Чанда?
Чанда. А, я кажу ланда. Чанда.
Ще колись на початку своєї кар'єри, так, зараз вже ні, суто, бо в нас є коні, які приймають участь у змаганнях, тобто діти їздять з нами на змагання. Є, які займаються окремо суто підготовкою, навчанням дітей. Є молоді коні, які ще не є дуже адаптовані до людей, до дітей, тобто їм по 3-4 рочки, тому ще треба якийсь період часу, щоб діти звикнули, і коні до дітей звикнули.
А скільки живе кінь?
По-різному.
А зазвичай?
Ну, все залежить від умов. Від умов, від харчування, все залежить, де знаходиться кінь, які навантаження ніс в минулому. Не можна сказати, що є от як в собак, та, окремо порода собак там 10-12 років, наприклад, догі, та, 10-12 років, більше вони не живуть, їм фізично більше не дано. В коней так не є. Чому? Тому що треба дивитися на минуле, де народився, які гени, мама, тато, хвороби, чим годували, де жив, які утримання, харчування. Це все впливає на вік коня. У нас є коні, які по 25 років. І виглядають вони дуже гарно, і бігають з дітками, і досвідчені коні.
Взагалі 32 можуть жити, 27, 29. Не можна сказати, що от як в собак є такий період, що от з 15 до 20 не можна.
Угу.
З 20 до 25 так само, бо в кожному, ну, по-різному.
А що коні на пенсії роблять?
В нас вони працюють з дітками. Тобто ми не можемо собі дозволити такий окремий варіант, як гуляти, щоб вони цілодобово гуляли. По-перше, ми не маємо місця для цього. По-друге, це має бути цілодобовий випас. Зранку вивели, вечором забрали. І в нас велика кількість дітей.
Угу. Ну, тобто вони все одно катають.
Тобто все одно вони приймають участь у навчанні дітей.